Мінісеріали – це ідеальний формат, коли історія завжди завершена, без нескінченних сезонів і очікування по кілька років, щоб дізнатися продовження. Просто вмикаєш і отримуєш повноцінний сюжет із завершеним фіналом. Саме тому сьогодні я зібрала десять цікавих мінісеріалів, які виходили останніми роками і точно варті уваги. Тож, якщо ви любите детективи, трилери і драматичні історії, які миттєво затягують, ви точно за адресою. І перед тим, як ми почнемо, не забудьте підтримати це відео вподобайкою, написати в коментарях, який серіал із добірки зацікавив вас найбільше, і, звісно, підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. З вами Уявна, яка знає, що подивитися. А тепер до добірки. І почнемо ми з данського міні-серіалу «Затишок». На перший погляд, у Сесілії життя як з рекламної картинки. Стильний будинок у престижному районі на півночі Копенгагена, любляча родина, спокій і відчуття, що все під контролем. Але цей затишок виявляється лише фасадом. Одного дня безслідно зникає Рубі, молода філіппінська няня, яка працювала в сусідньому домі. Поліція не поспішає розбиратися, мовляв, іноземка просто поїхала, нічого особливого. Та Сесілія відчуває, тут щось не так. Вона не може просто закрити очі і разом зі своєю хатньою робітницею Енджел починає власне розслідування. І чим глибше вони копають, тим страшнішим стає те, що відкривається. Темні секрети, мовчазні угоди й невидимі правила, і люди, які готові будь-що зробити, аби правда не вийшла назовні. А найгірше, поступово Сесілія розуміє, її власна сім'я теж може бути пов'язана з цією історією. І тоді пошук правди перетворюється на небезпечну гру, де під підозрою може опинитися будь-хто. Міні-серіал «Його та її» – це напружений детективний трилер від Netflix, заснований на одноіменному романі Аліс Фіні. Це історія, яка затягує у павутину підозр і тримає в напрузі до самого фіналу. Анна – колишня телевізійна журналістка, яка після особистої кризи залишає роботу і рідне місто, обираючи повну ізоляцію в Атланті. Але спокій триває недовго. Новина про жорстоке вбивство в маленькому містечку Далонега змушує її повернутися туди, звідки вона колись втекла. Анна починає власне розслідування, і це одразу привертає увагу детектива Джека Харпера. Чоловіка, який веде справу офіційно, але має з Анною надто складне минуле. Між ними виникає напруга, недовіра і відчуття, що кожен приховує щось важливе. Серіал майстерно грає на атмосфері маленького містечка, де всі знайомі одне з одним, але за ввічливими усмішками ховаються старі образи, секрети й небезпечні мотиви. Тут майже ніхто не є тим, ким здається, а правда щоразу вислизає, залишаючи ще більше запитань. Історія розгортається у шести епізодах, кожен з яких підкидає нові сумніви й підозри. Хто говорить правду, а хто лише майстерно маніпулює фактами, дізнаєтесь, якщо подивитесь серіал.
Яблучний оцет. Це інтригуюча кримінальна австралійська драма, заснована на реальних подіях. Історія Бель Гібсон вражає. У двадцять років їй нібито діагностували невиліковну пухлину головного мозку четвертої стадії. Лікарі передбачали лише кілька місяців життя. Бель пройшла два місяці хіміотерапії та радіотерапії, але згодом відмовилась від традиційного лікування і звернулась до альтернативної медицини, зокрема яблучного оцту. За кілька років дівчина розповіла про своє дивовижне одужання і запустила застосунок, який за перший місяць завантажили двісті тисяч людей. Вона ділиться порадами з харчування та народної медицини, але ніхто не знає, що її слова жодного разу не були підтверджені медичними документами. Серіал тонко показує, якою небезпечною може бути сила обіцянок і красивих слів. Поки Бель будувала навколо себе образ успіху і надихала тисячі людей, для інших ця історія оберталася зовсім не так, як вони очікували. І з кожним епізодом стає все моторошніше усвідомлювати, яку справжню ціну довелося заплатити тим, хто повірив. А далі у нашій добірці американський детективний міні-серіал про владу, таємниці та небезпечні секрети заможної родини «Мердо. Смерть у сім'ї». Родина Мердо з Південної Кароліни завжди вважалася прикладом достатку та успіху. Алекс Мердо – впливовий адвокат, чия кар'єра стрімко зростає, а життя стає бездоганним. Його батько готується передати справу сину. Старший син Бастер планує стати частиною сімейної юридичної династії. І, здається, ніщо не загрожує їхньому щастю. Але один невдалий вчинок молодшого сина, аварія на човні, яка коштує життя дев'ятнадцятирічній Мелорі Біч, розкриває темні секрети родини. Журналістка Менді Метні починає власне розслідування і веде подкаст, який поступово викриває всі приховані злочини та маніпуляції Мердо. Хто маніпулює владою, які таємниці сім'ї не повинні були вийти назовні і чи вистачить правди, щоб зруйнувати ідеальний фасад Мердоу? Відповіді знайдете у цьому інтригуючому міні-серіалі. Також хочу нагадати про дві попередні добірки. Якщо ви шукаєте фільми для вечірнього перегляду, то в мене вже є відео з десятьма стрічками, які відчуваються як терапія, а також добірка десяти фільмів, яким цього року виповнилось десять років. Посилання знайдете вгорі на екрані та в описі під відео. А ми продовжуємо міні-серіалом «Все її вина». Це трилер, який не відпускає від першої до останньої хвилини. Звичайне життя Маріси Ірвін та її сина здається спокійним і врівноваженим. Але одного дня все перевертається. Вона приходить забрати свого сина з Авеню чотирнадцять і стикається з жахливою несподіванкою. Двері її відчиняє зовсім незнайома жінка, яка стверджує, що нічого не знає про її сина. З цього моменту починається справжній жах для матері. Кожна хвилина очікування стає нескінченною, а страх і тривога ростуть із небаченою силою. Маріса відчуває безпорадність, невизначеність і розуміє, що ситуація виходить з-під контролю. Ніхто не може сказати, де її син і що з ним трапилось.
Мінісеріал «Все її вина» досліджує не лише сам факт зникнення, але й темні куточки стосунків і таємниці, які можуть приховувати навіть ті, кого вважають близькими. Крок за кроком напруга зростає, і поступово виявляється, що майже кожен, хто був поруч з Марісою, може мати свою власну правду або приховану роль у цій історії. Чорний кролик. Це детективний трилер про сімейні зв'язки, довіру та небезпечні секрети. Джейк – успішний і харизматичний власник одного з найпопулярніших закладів Нью-Йорка, для якого сім'я завжди була понад усе. Коли його молодший брат Вінс повертається після тривалої відсутності, Джейк вирішує дати йому другий шанс. Він впускає його у свій бізнес і особисте життя, сподіваючись відновити давні стосунки. Але надії швидко руйнуються. Вінс не змінився. Його звичка створювати хаос і втягувати оточуючих у неприємності загрожує всьому, що Джейк будував роками. Старі конфлікти випливають на поверхню, нові вороги підстерігають на кожному кроці, а сімейні зв'язки опиняються на межі. Джейк мусить обирати – врятувати брата і родину або захистити бізнес і власне майбутнє. Тут межа між довірою і руйнуванням неймовірно тонка, адже людина, яку ти любиш, може стати твоїм найнебезпечнішим ворогом. Далі у добірці історичний драматичний міні-серіал, заснований на реальних подіях та книзі Джима Свайра і Пітера Бідульфа «Локербі. Батько у пошуках справедливості». У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році пасажирський літак Пен Ем рейсу сто три вибухнув над шотландським містом Локербі. Загинуло двісті сімдесят людей – пасажири, члени екіпажу та мешканці міста, на яке впали уламки. Ця трагедія стала одним з найгучніших терактів кінця ХХ століття. У центрі історії Джим Свайер, батько загиблої доньки. Він не може змиритися з офіційними версіями та починає власне розслідування. Опитуючи свідків і шукаючи відповіді, Джим поступово опиняється у вирі міжнародних політичних конфліктів і небезпечних інтриг. Це серіал про біль, який перетворюється на боротьбу, і про людину, що готова ризикнути всім, аби докопатися до правди. Чим закінчиться ця історія, дізнаєтесь, якщо подивитесь серіал. Токсичне місто. Це британський драматичний міні-серіал, заснований на реальних подіях. Троє матерів стикаються з жахливою реальністю. Їхні діти народжуються з обмеженими можливостями. Причина – екологічна катастрофа в Корбі, де токсичні відходи зі старих промислових майданчиків потрапили в атмосферу через недотримання правил безпеки. Наслідки стають очевидними вже за кілька місяців. У новонароджених серйозні проблеми з руками та ногами. Жінки починають власне розслідування і розкривають правду. Їхні діти стали жертвами токсинів. Поступово вони виходять на ланцюжок смертей і трагедій, спричинених забрудненням, і вирішують добитися справедливості. Проте винуватці не здаються. Вони перешкоджають матерям і сиплять погрозами, ставлячи їхнє життя під загрозу. Серіал показує боротьбу за правду, мужність і силу матерів, які не готові зупинитися, поки не будуть покарані винні.
Любов і смерть – це американський кримінальний драматичний міні-серіал, заснований на реальних подіях, які сколихнули Техас у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Це історія, що починається дуже буденно. Маленьке містечко, церква по неділях, привітні сусіди й ідеальні сім'ї, де всі знають одне одного роками. Головна героїня – заможна домогосподарка, яка здається зразковою дружиною та люблячою матір'ю. Її життя виглядає бездоганним. Дім, діти, чоловік, спокійна рутина і відчуття, що все під контролем. Але за цим зовнішнім фасадом поступово відкривається інше – приховані напруги, внутрішні конфлікти, невисловлені бажання й таємниці, які довго залишалися в тіні. У світі, де панують правила пристойності й мовчазні домовленості, навіть найменший крок у бік може запустити ланцюг подій, який вже неможливо зупинити. Серіал занурює в атмосферу психологічної тривоги, де кожен погляд і кожне слово мають значення. Це не просто кримінальна історія, це глибоке дослідження людських емоцій, суспільного тиску і того, як непроговорені образи здатні змінити все назавжди. Під час перегляду неможливо зупинитися, вмикаєш серію за серією, поки не дізнаєшся, чим насправді завершиться ця моторошно реальна історія. А завершуємо нашу добірку австралійським детективним міні-серіалом «Втрачені квіти Еліс Гарт», історією, яка поєднує травму, таємниці й дивну красу природи. Еліс – дев'ятирічна дівчинка, яка занадто рано побачила, яким жорстоким може бути світ. Її дитинство проходить у страху, адже батько стає для неї справжньою загрозою. Після трагічних подій Еліс залишається сиротою і її життя різко змінюється. Дівчинку забирає бабуся Джун, загадкова жінка, яка живе на віддаленій фермі серед диких квітів. Це місце стає прихистком для емоційно зламаних жінок, кожна з яких носить у собі власний біль. Еліс опиняється в незвичному світі, де мовчання іноді говорить більше, ніж слова, а квіти стають особливою мовою пам'яті й виживання. Дорослішаючи, Еліс дедалі глибше занурюється у похмурі секрети своєї родини, намагаючись зрозуміти, ким вона є насправді і як вирватися з тіні минулого. Це дуже ніжний і водночас болючий серіал про страх, силу та шлях до себе. Ось така вийшла добірка з десяти міні-серіалів, які точно не дадуть занудьгувати і затягнуть з перших хвилин. Дуже цікаво, що з цього списку ви вже бачили, а що додасте собі у плани на перегляд. Обов'язково напишіть у коментарях, який серіал зацікавив вас найбільше, і поділіться своїми улюбленими міні-серіалами. Можливо, саме ваші рекомендації стануть основою наступної добірки. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підтримати відео вподобайкою та підписатися на канал, якщо ви тут вперше. З вами була Уявна, яка знає, що подивитися. До зустрічі у наступних відео.